Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Усі_Свої». І сьогодні ми будемо говорити про людину, яка була нашим великим другом, дуже дотична до бібліотеки, тому що брала участь у русі книжкових толок, тому що була неодноразово в нашій бібліотеці, тому що дарувала їй свої книжки і свого авторства, і видані за допомогою власних зусиль, власних фінансів, які отримував наш герой для своєї творчості. І людина, життя якої обірвалося у 22-му році, неподалеку від міста Ізюм на Харківщині. Ось така невимовна краса, автор якої Володимир Вакуленко. Отримавши дві стипендії на розвиток власної творчості, він їх обидві вклав для того, щоб видати книги для специфічних діточок, для тих, хто читає шрифтом Брайля. Це і його твори, а інші книжки – це твори інших авторів. І вони такі веселі, яскраві, розмаїті, вони такі живі пострибунчики, яким був Володимир Вакуленко. Володимира Вакуленка забирали кілька разів. Це був березень, коли тільки почалось широкомасштабне вторгнення, кінець березня, з рідної Капитолівки, село на Ізюмщині. Спочатку забрали і відпустили, залишивши в себе документи, а потім забрали і вбили. Дуже довго потім розводили батькам про те, що вони працюють, невідомо, де він подівся. А він був застрелений з пістолета Макарова. Застрелений не знати коли, 24 березня його забрали з дому. А аж в кінці травня, коли йшли бої, фронт рухався, волонтери, які збирали загиблих, були викликані окупаційною владою для того, щоб забрати з вулиці тіло Володимира. Він був похований на одному з тих цвинтарів з масовими похованнями. Була ціла історія, коли говорили, що відкопані рештки – це не Володя, що це вони належать жінці, а не чоловікові. Потім були ексгумації, потім були аналізи ДНК, і виявилося, що все ж таки так, згідно опису, згідно опізнанню, там знайшли тіло Володимира Вакуленка. Його перепоховали в грудні у Харкові. У 21-му році, ближче до кінця його, ми подавали книги Володимира Вакуленка на всякі різні, які тільки можливо, конкурси, які літературні, які проходили в Україні. Це було дуже важко з якого боку? Їх було багато, це було впритул, треба було йому надсилати оригінали книг, друковані і PDF-варіанти книжок. Ми надсилали свого боку свої документи. Книжки губились, це кінець ближче було до грудня місяця, в кінця року, на пошті був безлад. Спочатку вони там пролежали, якщо комісія не отримувала відповідний термін цих книг, вона не брала заявку до розгляду. А йому так треба було тоді виграти, навіть з матеріальної точки зору, щоб хоч якось вигребти той кінець 21-го року. Ми з ним зідзвонювалися, і він був настільки відкритою людиною, що він розповідав все про свої битви за рідну мову із своїми односельцями, про те, що вони йому це все діло припам'ятають при першій можливості. Він розповідав про те, що на одному з пустирів він хоче зробити садок, прибрати його, ті захаращений той місце, насадити садок. А я тоді ще пропонувала йому гібіскуси, а він казав: ні-ні-ні, це має бути своє рідне. Це мав бути бузок, вишні, це мала бути черемха, калина, чорнобривці. В кінці 21-го ми ніколи не думали, що це наше спілкування може бути останнім за життя Володимира Вакуленка. Його щоденник, закопаний перед другим затриманням, був знайдений в приїзд Вікторії Амеліної до батьків, до батька, де жив Володимир. І цей щоденник уже виданий. І зараз він уже бібліографічна рідкість, його не можна купити ні в одному інтернет-магазині.
Сьогодні ми хочемо просто прочитати уривки з щоденника, який вів Володимир Вакуленко під час окупації, і кілька коротких дуже його відповідей в одному із інтерв'ю, яке вийшло у журналі «Країна» у 2020 році. Наприкінці 80-х протестував, зривав і палив радянські прапори. З 8 друзями виготовили синьо-жовтий, то був 89-й рік, фотографії не робили, тоді це було небезпечно. Тканини таких кольорів не знайшли, перефарбували білу. Жовтий виходив із помаранчевим відтінком. Дівчина вишила на ньому гроно калини і повісили прапор уночі на горі Крем'янець. Нас допитували, але ніхто нікого не здав. Принципово не спілкуюсь мовою окупанта, хоч довкола всі російськомовні. Насправді я давно забув, як нею говорити. Давно готовий до війни. Єдине, боюся, що в разі окупації Харківщини не зможу провести дитину через сепарський блокпост. Якщо Віталька істерично засміється, його ж застрелять. Тоді і я ляжу. Якщо не пишеться, не вичавлюй з себе банальщини. Не пиши. Читати потрібно, щоб не стати порожнім. Думки робляться тупими, коли забуваєш про книжку. А ось і той щоденник, уривки з якого послухайте просто. Звикаєш до всього. Головне, ким ти в цьому всьому залишишся. Сьогодні 10-й день окупації. Розумію, що якщо ці рукописи потраплять до рук ФСБ, яка має прийти після рашистської дивізії Z, ось тільки закінчаться бої, але все ж розраховую їх передати в разі довготривалої окупації в руки міжнародних організацій, а вона, за правилами міжнародних спільнот, будуть. Все ж я вірю в ЗСУ, отак як в Бога. Хай не гнівається на мене. Моє волонтерство починалось задовго до цих подій, хоча воно було різне, як допомога людям із інвалідністю, і не припинялось довгі роки, хоч і було в різних сферах діяльності. Отже, я обрав статус постачальника, а бої, ніби розлючена гадюка, підповзали до рідного міста все ближче і ближче. Староста сховався від відповідальності. Зв'язок був відсутній взагалі. Ми не знали навіть, чи стоїть ще місто, чи взяте ворогом. Зовсім відсутність новин, повна відсутність зв'язку з будь-якими органами, щоб стала більш зрозумілою картина, що відбувалося в нашому селі. Окупантів було чимало, а блокпости через кожні 100 метрів. Постійні шмони навіть порожніх пакетів. Інше, мене збивало страшенно, що такого приниження мої нерви не витримують.
Мені з моїми патріотичними проукраїнськими поглядами вкрай небезпечно було опинитися затисненому в вороже кільце, але я не мав вибору. Поруч зі мною дитина, до всього з особливим сприйняттям усього, що навколо, яка ще в перших числах березня взагалі припинила будь-яке спілкування з зовнішнім світом. Врешті я й так розумів, що всі оці вибухи, гради, бомбардування і нові команди на кшталт «лягай» торкнуться і його аутичної психіки. Харків розбомблений, і його реабілітація буде сунути роками. З Віталькою добре відпрацювали команду «Млять лежати». Дитина аутичного складу не розуміла, чому в одному випадку у бруд не можна лягати горілиць, а в іншому навпаки. Власне, позитиви створює сам Віталік. Реакція на бомбардування для нього стала веселим заняттям. Насправді, в моєму положенні це має вагомі плюси. Мені головне, щоб дитина не злякалася. І один з останніх аркушів щоденника. Перший період снились цифри, старі календарі. Знайомі снилися й хлопці, ніби обіймаю їх, зустрічаю. Боюся й думати, що з ними. Перші дні окупації я трохи здавав і через напівголодний стан взагалі. Зараз взяв себе в руки, навіть город гребу потихеньку та картоплю до хати виніс. Пташки цвірінькають тільки зранку, по обіді навіть від ворон не почуєш злостиве карр. Врешті ввечері мене рятує музика в мобільному, записував ще до війни Юрій Клос, Плач Єремії, Горгішелі та інші. А сьогодні, в День поезії, в небі привітав мене невеликий журавлиний ключ. І крізь їхні курли ніби чулось: усе буде Україна. Я вірю в перемогу. Володимир Вакуленко різкий, нестримний, нестримний по своєму характеру від самої молодості. Коли він служив в армії, він був непокірним, був битий і травмований, і більше вже непридатний до військової служби ще з молодості. А на Майдані в 14-му отримав ще і травму голови, але це не заважало йому любити життя, любити щось в ньому творити в тому житті і бути наполегливим до кінця. Напевно, один його вірш, він від нас пішов як лелека.
Далекі-далекі краї. Лелеча пошта. Лелеки приносять згорілі листи, лелеча над згарищем пошта. Пожди мене, сонце, у снах підожди, світанком зустрінеш кого ж ти. Примули розтріпані десь на скарбах, чи, може, розлущений камінь? Чечню, Дагестан, Крим, Карабах і Київ на лоні поранень. Розпечена болем у небі душа складає листа обгоріло. Лелеки летять. День розкуто лежав на просторі сліз. Прострілили. Щира любов до життя, до свого сина, який потребував особливої уваги і опіки. Свідомий вибір себе як українця і борця за свою віру, надію і свою ідею. Володимир Вакуленко. Приходьте до нас. Тут усі свої.